Літературна династія як наукова проблема. У Коломиї презентували книжку про феномен роду Драгоманових-Косачів. Авторка наукового видання Галина Стасюк. Презентація відбулася у міській публічній бібліотеці. Там побувала наша знімальна група.
Галина Стасюк народилася в Отинії, закінчила інститут філології, а згодом аспірантуру Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Зараз пані Галина – кандидатка філологічних наук, викладає в Івано-Франківській філії Відкритого міжнародного університету розвитку людини «Україна». Розповідає, над науковим виданням про феномен роду Драгоманових-Косачів працювала 10 років.
Представлено теоретичну візію літературної династії як унікального явища на прикладі роду Драгоманових-Косачів. Це рід, з якого вийшли Леся Українка, Олена Пчілка, Юрій Косач та інші письменники відомі українські. Тобто книга є методологічною парадигмою аналізу літературної династії.
Династійне дослідження Галини Стасюк ґрунтується на трьох складниках – історичному, психологічному та генетичному. Літературознавчий аналіз феномену здійснено на матеріалі обдарованого роду Драгоманових-Косачів.
Це неймовірна талановитість роду, це дійсно унікальний рід у всіх відношеннях, тому що не тільки в нас, але й у світовій культурі немає аналогів, немає такого роду, який би був представлений чотирма поколіннями письменників. Тільки вдумайтеся, чотири покоління творчо обдарованих унікальних особистостей. Мене особисто вразила неймовірна поліплощинна обдарованість роду цієї династії.
Презентація у Коломиї відбулась з ініціативи літературознавиці, докторки філологічних наук Наталії Мочернюк. Вона і виступила модераторкою.
Я дуже хотіла, щоб цю людину, яка зробила такий величезний внесок в літературознавство, на Прикарпатті я не знаю більше лесезнавців, тобто дослідників саме творчості Лесі Українки. І вона наша землячка, вона з Отинії. І я подумала, що треба показати її людям, показати нашим читачам, взагалі культурній якійсь спільноті міста, щоб вона поспілкувалася з людьми. І заодно авторка так само має і буде мати імпульс позитиву для себе.
Видання наукової монографії Галина Стасюк присвятила 150-річчю з дня народження Лесі Українки. Тираж – 100 примірників. Авторка каже, її робота орієнтована на науковців, філологів та всіх, кому цікава історія та теорія національної літератури.